Цікаве питання стосовно, якщо ми вже говоримо стосовно пана Онищенка, це такий у нас свіжий приклад. От наступного тижня будуть депутати голосувати, і цікаво, чи нададуть згоду щодо притягнення до відповідальності до кримінальної і зняття недоторканності. Як думаєте?
Після випадку з Мосійчуком, я думаю, що багато депутатів будуть думати, чи їх не підставлять ще раз. Тому щодо зняття депутатської недоторканності, якщо будуть підстави, ці підстави будуть надані всім депутатам, буде проведена відповідна робота, то я думаю, що щодо зняття недоторканності, я взагалі, ну, вважаю, що депутатів так само мають перевіряти. У нас має бути, от, знаєте, от щодо недоторканності багато йде хвиль. Все ж таки, певна ідеологічна недоторканність має бути. Тобто депутати представляють зовсім різні ідеологічні, деякі комерційні, деякі все ж таки мають ідеологію. І щоби не карали за інакомисліє, тут потрібна певна недоторканність щодо ідеї. А щодо комерційної, економічної діяльності не має бути ніякої недоторканності.
Але ви це передбачили змінами в Конституцію, які вже проголосовані в першому читанні.
Депутат
Там передбачено зняття недоторканності для депутатів, але в питаннях економічних злочинів і взагалі кримінальних злочинів. Питання політичної відповідальності не підпадає.
саме тому
Чому не голосується в другому читанні зміни до Конституції в частині недоторканності депутатів?
щодо формування порядку денного, це питання точно не до мене, тому що у мене так само виникають безліч питань щодо формування порядку денного, особливо те, що стосується законів по охороні здоров'я, власне, які я пробиваю вже, ну так, через серйозну таку боротьбу, але я думаю, що безперечно цей закон має бути поставлений, і ця недоторканність має в економічному, вона має бути знята з депутатів.
А ви, наприклад, стосовно Онищенка так само не визначились, чи будете ви голосувати за чи проти?
Я поки що інформацію маю тільки з телебачення. Тобто, якщо у мене будуть офіційні, абсолютно офіційна позиція Генеральної прокуратури, офіційна позиція НАБУ, я мушу мати підстави для того, щоб робити висновки.
Вони оприлюднили ще цього тижня, на початку цього тижня, 87 сторінок аргументації від НАБУ і Генпрокуратури.
Правильно? Я вважаю, що народні депутати мають отримувати цю інформацію не з засобів масової інформації, не через джерела, а мають отримувати, оскільки їм приймати рішення. Тобто кожен мусить мати право, якщо він хоче з цією інформацією ознайомитись. Якщо депутат буде вважати, потім він віддасть свій голос за зняття, власне, недоторканності для того, щоб людина могла відповідати перед судом за свої вчинки.
Я розумію, це логічно, але є технічний нюанс. От пан Парубій сказав, що у вівторок вже винесуть на голосування це питання.
Так?
Коли ви встигнете ознайомитися з цим доволі товстим пакетом документів, щоб вирішити, як ви будете голосувати?
86 сторінок – це зовсім не товстий пакет документів. <laughs> Тобто за звичкою ми вже долаємо десь декілька сот сторінок за день, і це достатньо, якби, коли ти, ну, звикаєш працювати з законами, то там 100 сторінок – це так на
Було більше навіть, да, приклади?
Ну, я розумію, моє нетреноване
безперечно.
Швидко читання.
око постійно шпортається об ці всі посилання на закони, стаття така-то, пункт такий-то, кодекс такий-то, та.
А що вона там каже, да? Давайте перевіримо.
Гаразд, ну тоді будемо слідкувати за тим, що відбувається. Вівторок пан Парубій обіцяв це голосувати.